Доброго дня! До вашої уваги сьогодні пропонуємо розпаковку акустичної системи 1095 від виробника ZXX. Це така потужненька акустична система, не маленька. Ось така коробка в неї велика. Розпаковуємо, дивимось, що ж тут у нас знаходиться внутрі. В комплекті йде ось такий радіомікрофон. Колонка гарно упакована. Для перевізки дуже буде нормально. Ось така вона величенька. До комплекту ще йде у нас пульт дистанційного керування, блок живлення. Це йде в комплекті. Так, розпакуємо далі її з цього пакету. Вгору вона десь 60 см, має два динаміка по 8 дюймів. Ось така акустична система. Має висувну ручку. Так, ззаді на панелі у нас задньої панелі немає. Все знаходиться зверху. Це у нас требл бас, високі низькі частоти. Потім це у нас мікрофонне ехо, гітарна гучність. Зараз ми її включимо, побачимо, як вона працює.